Друзі, намасте! Мене звуть Людмила Савітар, я викладач відкритої йоги для всіх. Запрошую вас на канал, телеграм-канал. Посилання на нього є в описі мого каналу. Цей канал я створила спеціально для тих людей, які дійсно цікавляться йогою, яким відгукнувся підхід відкритої йоги, і вони, тобто ви, да, маєте намір практикувати йогу за цим підхідом. Можливо, щось вам зацікавило, щось, знаєте, приглянулося з того матеріалу, який я викладаю, і, можливо, щось хотілося б запитати чи дізнатися більш детально і глибше. Сьогодні ми знаходимося з чоловіком, вийшли на наше улюблене місце. Це такий кар'єр. Тут ми дуже часто зупиняємось, щоб, знаєте, так, набратися сил, набратися життєвої сили. Ми виходимо сюди з палаткою, з вечірнім вогнищем, з західами та сходами сонечка і насолоджуємось цим чудовим-чудовим місцем. На жаль, людей зараз тут стало більше, раніше тут взагалі нікого не було, і цим і приваблювало це місце. Але, ну, часи змінюються, людям нема куди їздити, відпочивати. Ну, розумієте, з якого приводу у нас таке місто, що, на жаль, <laughs> перекрити всі виходи до морів, тому люди тут, на місці, да? Ну і, на жаль, ще не вистачає тієї культури людської, щоб зберегти місця в чистому, гарному стані. Ну, але що маємо, то маємо. Тому ми відпочиваємо сьогодні тут. І я вам нагадую, що запрошую вас в свій телеграм-канал для того, щоб якось разом йти цим шляхом, разом допомагати один одному, тому що ми один в одного вчителі. Тому, допомагаючи один одному, ми, як знаєте, альпіністи, один піднявся на гору, витягнув іншу, інший піднявся вгору, піднявся ще вище. І таким чином ми з вами йдемо до цієї гори. Гори самодосконалення, пізнання, пізнання себе і пізнання Всесвіту. Ще вам трошечки краси. Ось яка ізумрудна, майже бірюзова вода, вона дуже тепла, я вже поплавала. Так що буду відпочивати, можливо, запишу практику якусь тут, вранці чи ввечері подивлюся. Всім гарного вечора, да, бережіть себе і намасте!